А це приваблива і пристрасна композиція для жінок від Dolce Gabbana Queen Eau de Parfum. Що хочеться зазначити, беру я його не вперше, клієнти завжди на нього пишуть класні позитивні відгуки. Одна навіть клієнтка моя каже, що він тримається на ній як прибитий. <laughs> Аромат розкривається цитрусовими нотками, нотками сицилійського лимону, червоного апельсину в супроводі ніжних пелюсток жасмину. А в серці аромату це солодка хрумка нотка вишні, спокушена вершковим геліотропом і база. База – це ноти кедру, кристалічного м'якого мускусу і надають букету інтенсивного і потужного красивого відтінку. Ах, пахне просто божественно. Мінімальний розлив від трьох мілілітрів. Парфюм недорогий, але дуже крутий, повірте. Мені особисто подобається. Має тягучий довгий шлейф, це парфумована водичка італійського виробництва.